Доброго дня, шановні телеглядачі, шановні шанувальники футболу. Запрошуємо вас до Одеси на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Чорноморець-два», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників П Ф Л. І сьогодні професійна футбольна ліга представляє матч вісімнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів групи Б другої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого року між командами «Чорноморець-два» Одеса та командою «Олександрія-два» з одноіменного міста. Це перший його сезон після тривалої перерви саме в другій лізі. Це від того, що команда, ну, дуже-дуже небезпечний простріл. На щастя, не встиг до нього нападник олександрійців. Бо якщо б замкнув би, бо дійсно, як там, скоріш за все, м'яч потрапив би, не дійшов м'яч до Жоао Нето. Кирило Попов намагався його тут віддати партнеру по нападу. Ну тут дуже небезпечна ситуація на рівному місці виникла. Не влучив по м'ячу Нікіта Сухомлін. Там Матеус намагався його переправити ворота і влучив у штангу. І м'яч від Жоао Нето отримав м'яч. Дуже чудовий перевід на Ангеля Райса. Ангель Райс поки що один. І ходить він до штрафного майданчика. Ну що, бити треба? Дуже чудово пробив Ангель Райс. Перший небезпечний, насправді небезпечний. Ну і взагалі у нас в другій лізі не фіксується там процент володіння м'ячем будь-якої, але от дуже небезпечно, ну майже один на один виходив Жоао Нето. Ну як же він добре завершував цю атаку, але влучив в поперечину і м'яч від неї вийшов за межі поля. Ну ось так Чорноморець повинен грати в цій грі. Ось це головна надія була саме на тих гравців. Бо майже повністю одинадцять гравців, ну, або десять точно, як-то от основного складу, бо вимушені пропускати м'яч із-за травм або дискваліфікації. Ось і перша, перша наше попередження в цьому матчі, та ще й вилучення за небезпечну гру і, мабуть, сперечання з арбітром. Залишає поле Артур Родрігес Голард. Ну що, так, одесити шукають Кирила Попова. Кирило Попов бореться за м'яч, відбирає його, відбирає, виходить віч на віч. І що? Гол! Гол! Одесити відкривають рахунок. Отже, одразу одесити скористалися своєю чисельною перевагою. Кирило Попов обіграв віч-віч захисника Олександрії. Вийшов на ударну позицію та пробив Олександр Чобітько.
Ну, мабуть, Анатолій Диденко в перерві їм там підкаже, що треба якось активніше це робити. Ось дуже-дуже небезпечно, але трохи слабо пробив Кирило Попов. Да. А це вже вимальовувався і другий гол. Опасно отак, як... Та вибачте, тому не, не Кирило Попов, це був Нікіта Степовий. Ну, все одно, навіть Нікіта Степовий почав підключатися до атак. Ну, ми бачимо, що, як я обіцяв вам, шановні телеглядачі, які продовжують дивитися нашу трансляцію, ті, які щойно приєдналися до нашого матчу. Дуже небезпечна, дуже небезпечна атака. Ну, да, ось да. Оця, ну, бачимо, який шалений, шалений такий там як-то, да. Ну, дуже-дуже швидко як-то рахунок нашого матчу зрівнявся. Проводить стрімкі контратаки, і майже всі вони закінчуються небезпечними моментами біля воріт Чорноморця. От як зараз, наприклад, знову впритул як стріляв вже сімдесят дев'ятий номер Олександрії Денис Хмельовський. На щастя, до одеситів м'яч пройшов високо над перекладиною. Ми бачимо, що просто якась тут безпорадна гра Чорноморця в захисті. Ну і далі Олександрія буде намагатися загострити гру і якось тут здобути. Ой, який небезпечний удар до цього моменту. Я сподіваюся, до кінця матчу вона протримається. Но ми бачимо зовсім інший Чорноморець, який вийшов після перерви. Ще один який красивий небезпечний удар Олександра Пшеничнюка середину поля. Ось і зараз Жао Нето, Жао віддає пас на до Степового. Буде далі йти постріл. Дуже-дуже який тут небезпечний удар у дальній від воротаря Олександра Чубітько кут. Знову декілька сантиметрів від дальньої стійки. Одеситів там вибивають м'яч. От зараз можна пробити по воротах. Не блокують цей удар захисники Олександрії. Ще один удар. Який красень удар. В дев'ятку летів м'яч. В праву дев'ятку, але Олександр Чубітько, ми бачимо, дуже такий. Ну і далі вже розіграш продовжиться вже в березні. Ух, який небезпечний удар. Максим Набида переводить м'яч під поперечини на кутовий. Ось бачимо, що має, має нагоду Олександрія. п'ятдесят восьмий номер. Ось і фінальний свісток головного арбітра матчу Максима Поліщука.